Я вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь програму «Особлива думка». Ми зустрічаємось з цікавими людьми та обговорюємо цікаві теми. Сьогодні у нас у гостях е, прекрасна дівчина, справжня україночка, яка, на жаль, через війну поїхала з країни у Лондон. Ілона Накладюк. Вона багато років прожила у Первомайському, і сьогодні Ілоні є що нам розповісти. Тож, яке її життя за кордоном? Наразі ми дізнаємось. Я запрошую вас на цікаву розмову.
Доброго дня, Ілоно.
Доброго дня!
Ми раді тебе бачити. Скажи, будь ласка, де ти народилася і де ти проживала в Україні?
Ну, народилася я в Івано-Франківській області, а коли була маленькою, я переїхала в Харківську область, місто Первомайський, я там жила певний час до сьомого класу, потім я проживала в місті Харків.
Ілоночка, розкажи, будь ласка, як ти потрапила у Лондон?
Ну, виявляю, ну, всі знають, що трапилось у, в Україні, почалась війна.
Як ти зустріла війну?
Я якраз...
Як ти про неї дізналася?
Ой, і я пам'ятаю, я прокидаюся вночі, вона бабахкає і все. Я така думаю, капздець, напевно, піду закрию <laughs> вікна. Я закрила, вона далі бахкає та й бахкає, і тут мені дзвонить один хлопець і каже мені: Ілона, війна почалася, є десять хвилин, збирайся, і ми... І так я зразу, от війна почалася, в перший день, п'ята ранку, я десять хвилин, я взагалі ніяких речей не взяла, тільки щоб вдома перевірити, щоб я документи там взяла, якісь цінні речі. А, ну, я ще взяла, ну, так, документи, цінні речі, ну, і обов'язково, щоб повиключати всю електрику, тому що, ви розумієте, я і що, і я там рахівники, не знаю, як це правильно, повиключала все, повиключала, і, і я в такому, знаєте, стані була дуже-дуже жахливому, і потім ще більше сутки їхала до Львову.
Більше доби, так.
Які в тебе плани були тоді?
Тоді я, чесно я кажу, я вже розуміла, що це не буде дуже швидко, не закінчиться нічого швидко. Я вже розуміла, що <laughs> доведеться адаптуватися зразу. Тому у мене, слава Богу, родичі Івано-Франківській області, і я туди поїхала, а потім, знаєте, хоч і добре з ними бути сім'ю, ну, з родиною, там, з бабусею своєю, там, і тато там е, зараз, та. І, знаєте, а потім я розумію, що це дуже страшно, і я не можу нормально продовжувати ні навчання, і я розумію, що в Україні цей час я не зможу використати наповну, як я могла, і використати свої а, можливості і свої, ну, все, що я можу зробити. В юридичному національному Ярослава Мудрого вчусь, і там не буде нічого нормального, ні в корпусі, дистанційно, якщо буде, я думаю, що ці повітряні тривоги, ще щось, і я тоді вирішила, що мною рухає те, що треба далі йти, навчатися, щоб потім втілити всі ці знання у, в Україні.
А скажи, як ти потрапила саме в Лондон? У тебе була така мета потрапити саме в Лондон? Чи, чи це випадково?
Ну, чесно скажу, як кажуть, на карті бажань це місце було для навчання. Та я просто знала завжди, і теж так склалося, що в Харкові у мене дуже хороше оточення, і деякі люди там навчались в Лондоні, і вони мені підказали сам, що точно ти не пошкодуєш про Лондон.
Ти по програмі поїхала? По програмі
Спонсорська, так.
спонсорства. Ну, розкажи, будь ласка, про цю програму. Що, що це за програма і що, які ти, е, які ти зусилля прикладала для того, щоб потрапити у, у яку сім'ю? Розкажи.
Ну, перше, це те, що я дуже багато писала, щоб, ну, щоб хтось погодився.
Ну, що це за програма?
Тому що...
Розкажи, будь ласка, що це за програма, як вона діє?
А, це е, програма е, «Дім для українців».
Мгм.
А, будь-які приватні особи, наприклад, в місті Лондон, якщо вони мають можливість прийняти там українців, то вони можуть, е, от якщо я там сконектилася з ними, вони, і ми подаємо заяву, те, що вон, що вона готова там взяти за мене відповідальність на шість місяців.
Та, і так я знайшла
Скільки заявок ти відіслала?
<laughs> дуже багато.
Ну, скільки?
Напевно, штук тридцять-сорок.
І скільки людей тобі відповіло?
Від, що двоє це для те, що це було можливо зробити, інші не відповіли або написали, що, на жаль, вже зайнято.
Куди ти потрапила? В яку сім'ю ти потрапила?
Ой, а я потрапила тут до жіночки, вона одна, в неї є син і донька, але вони вже дорослі, вони живуть окремо, і вона тут одна, в неї тут гарний будиночок, дуже в неї дуже чудова жінка, чоловік два роки помер тому, вони теж жили все життя пліч-опліч, дуже гарна пара, дуже хороша жінка. От і ми тут, її собака, я і вона.
Розкажи, будь ласка, Ілона, як складається ваше побутове життя? Тобто це зовсім невідомі тобі люди, жінка. Як ви з нею кожного дня знаходитесь в одному місці, ви абсолютно не знаєте один одного. І як складається життя побутове?
Я думаю, це дуже важливо, щоб була от окрема кімната і окрема своє там ванна, коли ти, наприклад, тут, ну, живеш і ти маєш саме свій особистий простір, в неї є спеціальний смітник для побутових, ну, для їди, відходів з їди. Ну, я туди викинула шкірку від лосося. Але я не, але вона просто через дві-три години відкриває, а я не знала, що в неї дуже, ну, на запах дуже... Я не знала, що це шкірка від лосося, що вона буде якийсь запах, буде давати якийсь запах.
Угу.
Ну, вона просто попросила, що, що просто я наступний раз не робила. Ну, ось, ну, коли ти знаєш, просто тут є загальні правила, що ти маєш розуміти, що якщо там е, чистоту там підтримувати, не смітити, якщо ти маєш бажання або можливість хоч трошки допомогти навіть, навіть якщо по правді ну, не дуже потрібно їй, але просто запропонуєш, але від щирого серця. Це що я маю розуміти, ну от я е, пропоную, от коли я від щирого серця, і я думаю, що це найголовніше. Ну і поважати.
А скажи, у побуті відрізняються українці і британці?
І так, я помітила а, те, що в Харкові я, наприклад, не сортувала сміття на а, переробку, а тут окремо є Спеціальний контейнер для звичайного сміття, а спеціальний контейнер для, е, перер-, ну, для переробки сміття, яке може бути.
Мгм.
І тут дуже багато продуктів. Ось те, що я здивувалася, що вони тут дуже поширена переробка пластику. І ти бачиш ці всякі значки, і ти потім, і я вже це, знаєте, така звичка. Поїла там йогурт, думаю, ага, я вже можу на пластик, я думаю, може, це, напевно, буде перероблюваний. Я така дивлюсь на значок, та, це перероблюваний, і кидаю. <laughs> Ось це було найперше те, що я помітила, звичка, що сортування сміття. Так, ну і не, е, суто тут часто не їдять жирне, смажене, чесно скажу. Ну, от, м, скільки, ну, хіба можуть зробити на грилі, є спеціальний такий, ну, ви знаєте, саме великий гриль, не домашній прям такий, а як на барбекю вони називають тут, і вони прям м'ясо, ну, це таке вже для свят, для якогось дня народження, як кажуть, для паті.
Ага. А що вони їдять кожного дня?
<laughs> Ну, наприклад, от я стала як британка, зранку тости з маслом, тут дуже смачні, смачний хліб, цільнозерновий, та, і з маслом, там сир, фрукти, дуже багато різних фруктів, овочів, різні е, типи брокколі, а, там лосось, куряча грудинка найчастіше. Ну, от якщо в нас там картоплю, то, чесно, ні разу не бачила, щоб картоплю їли, а гречки в магазині <laughs> знайти, ну, це дуже складно. Це хіба польські магазини, і там знаходиться гречка.
А ти готувала е, британцям свої українські страви?
Ну, я готувала сирники, я готувала гречку з м'ясом.
Мгм.
Гречка з м'ясом, до речі, зайшла. Сирники теж, а деруни щось не дуже сподобались. <laughs> Може, то я щось не так. <laughs> Ну, то таке. Буває.
Ілоночко, скажи, а чим відрізняються жінки Британії від жінок українських?
М- можливо, тим, що саме відчуття, коли е, я це зрозуміла, знаєте, я таку можу паралель провести, коли, може, знаєте всі піраміда Маслоу, і коли в тебе задоволені всі твої потреби базові, як там житло, хороші умови, там їда якісна і люди близькі поруч, та а я просто відчуваю те, що, наприклад, тут жінки, одних, ну, всі задоволені саме ці базові потреби, і вони вже думають для того, як змінити світ, як вони можуть там допомогти, як вони...
Мгм.
А в Україні теж жінки, я вам скажу, та, багато хто допомагає, але це справді гостро відчувається, те, що часто от базові потреби, коли ти відчуваєш, що ти хочеш, наприклад, там купляти е, щось краще навіть з їди, але розумієш, що навіть на базовому ти іноді потрібно Або коли ти там думаєш, можливо, ну це більшість укра... ну, українських жінок, якщо ти думаєш, капець, а я хочу там, наприклад, якийсь новий <laughs> ремонт, а, і це ж теж базова потреба у хорошому, щоб в тебе був дах над головою. І це я вже говорю, коли своя квартира куплена і там ще щось.
Мгм.
Тому коли базові потреби задоволені, ось хочеться самореалізовуватися, там всякі грінпіси за природу, а коли базові потреби ну, не повністю задоволені, звісно, це відчувається, що... Але одне скажу те, що наші жінки, вони найкращі. Як вони виглядають, це просто. І ти йдеш, якщо бачиш гарну дівчину, це точно українка. <laughs> І ще з блакитними очима або такими каро-зеленими, знаєте.
Супер. Тобто, незважаючи на те, що нашим жінкам важче, вони виглядають краще, так?
Так. Так.
Ілоночка, розкажи, будь ласка, про своє навчання. Де ти навчаєшся?
Ну, у мене коледж, він в центрі Лондона знаходиться. Я там проходжу підготовчий рік, і потім ось, е, ми постійно есе пишемо, ми постійно от вивчаємо, е, наприклад, позавчора, це була п'ятниця, та е, ми вивчали, наприклад, про юридичний прецедент, judicial precedent. І як, наприклад, він впливає, як він взагалі виникає, чому він виникає, чому там, як суд, як судова система тут працює, наприклад, те, що тут судді а, більше а, слідують, от є ще statutory interpretation, це коли тлумачення права. Наприклад, тут вони більше літератур, літеральне право, це коли ти буквально, що написано, наприклад, не бігати по газону. І вони толкують, що це не бігати, якщо ти там, і це заборонено, як покарать, якщо ти побіжиш, а якщо ти пройдешся, то не покарано.
Ілона, чи слідкуєш ти за новинами з України? І як ти на них реагуєш?
Кожен день. Іноді мені от буквально тиждень тому, півтора, був такий неприємний випадок, тому що я себе дуже погано морально почувала через те, що, можливо, ви знаєте, таке як синдром е, врятува... людини, яка врятувалась. Ну, синдром вижившого.
Мгм, мгм, мгм.
Так, і коли я начитаюсь новин, мені стає дуже тяжко на душі і, і якось так
Тебе почуття провини, так?
об...
Що ти
Ну так, але потім і я пару днів така, знаєте, ходила вся, а потім я виговорилась, і я потім така думаю, все, моя, а чим я зараз можу Україні допомогти? Тільки тим, що я вивчуся і потім <laughs> приїду в Україну і буду поширювати і реалізовувати всі свої знання, які я здобула тут.
А як сприймають наших переселенців в Британії?
Лондон – це таке мультинаціональне місто, і, і тут немає таких проблем, що там переселенці, не переселенці, тому що вони знають, що в Лондон <laughs> їдуть е, частіше ті, хто хоче чогось, ну, здобути, навпаки, поможуть. І ти з України, oh, we so sorry, ми там чули і підтримують.
А ти часто спілкуєшся зі своїми рідними?
Тому, ну, так, коли в мене є вільна хвилинка, я завжди дзвоню до, з бабусею, з татом, з братом розмовляю. І ще своєму дідусеві дзвоню, своїй тьоті, <laughs> всім, кому можу подзвонити. Ще з деякими друзями спілкуюсь.
Ілоно, скажи, який твій основний меседж на сьогодні для українців?
Українцям,
Угу.
а дітям це продовжувати навчання і старатися взяти все, що ти можеш у такій ситуації. А дорослим я бажаю терпіння передати первомайцям. Я бажаю, щоб все було добре, щоб, щоб пережити цей стрес і адаптуватися, зробити все, що ви можете.
Дякую тобі, Ілоночка, за дуже цікаву розмову. Ми бажаємо тобі тільки всього найкращого і чекаємо тебе в Україні.
Дякую вам теж. Дякую, дякую вам велике.
На все добре тобі, зірочка.
На все добре, дякую.
Пока-пока.
Пока-пока.
Шановні друзі, це була програма «Особлива думка». Цікаві люди розповідають цікаві історії. Сьогодні у нас у гостях була прекрасна дівчина, справжня україночка Ілона Накладюк. Сьогодні ми почули, яке ж життя у наших українців за кордоном, яких дуже багато поїхало і саме з Первомайщини. Тож я бажаю вам всього найкращого. Нехай буде мир і настане щасливе життя якнайскоріше. На все добре!